Західні аналітики, вони сказали таку річ сьогодні, що українська армія здатна відвоювати Херсон та повернути контроль над правим берегом Дніпра вже наступного тижня. От скажіть, будь ласка, що там за ситуація на Херсонщині?
О, я готовий до цього питання, я знав, що ви його обов'язково задасте. <laughs> Але ми коментувати не можемо, тому що це зараз заборонено. І дочекайтесь від Генерального штабу інформації. Вам усе повідомлять, все розкажуть, і все буде Україна.
Всім привіт на каналі КудлатіТВ. Пам'ятаєте згадану в минулому відео самовпевнену ватну мадаму з закликами довбанути по Дрездену? Є новини. Хто не в темі, про що мова, переглянете попереднє відео. Так от, результати не змусили себе довго чекати. Реакція суспільства на заклики довбанути по середмістю Дрездена була миттєвою, а єхидне «Продолжайте в том же духе, мои дорогие» виявилось непосильною ношею, і ватниця не вивезла. Поліція Німеччини відреагувала на заклики росіянки Альони Дірксен розбомбити площу з натовпом у центрі Дрездена. Скандальну витівку ватниці вже розслідують правоохоронці. Висловлювання ватниці обурили суспільство, і люди почали робити антирейтинги її ресторану «Родіна» у Німеччині. Інформація про заклад зникла з Google. TripAdvisor навіть припинив приймати відгуки про заклад. Мало того, сторінка в інсті теж зникла. А як же зверхнє не спрацювало? От печалька. Прогнози справджуються навіть швидше, аніж сподівалися. Адже вищевказаний пост про наслідки з'явився фактично на наступний ранок після появи першої новини. Чекаємо істерику, слюні і соплі. А тим часом, поки в Німеччині набирав обертів двіж з одною ватапатріоткою, з'явилась інша, з не менш ватними претензіями.
Цирк.
В інтернеті це цирк.
Напишіть. Ви пишете, що це
Москва.
Извините,
цирк Москва.
Ні.
я с Украины, это мой цирк.
Я дякую, я теж з України.
Ну,
А вы что, здесь в Украине, что ли?
Я не можу, тому що мої домівки бомбять.
Я не пойму. Кто бомбит? Азов бомбит. Что вы рассказываете?
Да, мій чоловік служить.
Мы что, идиоты, что ли, все? Служит? Они людей убивают, ваши суки.
Хто вбиває?
Мы видели в интернете.
Хто вбиває? В інтернеті, а я бачила в житті.
Видели. Видела?
Я там моя дитина.
Ты с какого города приехала? С Мариуполя.
Бачила в житті.
С Мариуполя? А зачем здесь бастовать? Здесь Германия.
Вот поэтому я и говорю. Бачила в житті, хто кого вбиває.
Ну давайте еще немцев научите на украинском разговаривать.
Ви мені будете розповідати. Ви бачили. Завтра по телевізору, а я бачила це в житті.
Мне не надо это бачить.
Ну що ж, будемо сподіватися, що і цю відбиту рашистку чекає передислокація з цивілізованого світу прямо в путінський рай. А ми переходимо до більш елітної мразоти. Прям якийсь парадокс. Елітна пропагандонша війни Мразоріта Дірманян почала молитися за мир. Правда, молиться вона тільки постами в інтернеті, але навички перевзування почала практикувати регулярно. Молитва о восстановлении мира. Ну і далі по тексту. Ви тільки уявіть собі, рот війни молиться за мир. Правда, тут проблемка є. Мир в уявленні російської пропагандоші – це далеко не той мир, який уявляють собі адекватні люди. Так що лизати їй розжарену сковорідку в пеклі, а не на молитви надіятись. А ось ще одна хохма російської буденності. В Росії скасували авіарейс з Уфи до Туреччини, бо пілота мобілізували просто на робочому місці. За словами туристів, які проходили реєстрацію поряд з другим пілотом, повістка йому надійшла, коли той ще був вдома. Проте чоловік її проігнорував та нікому про це не сказав. Тож пілота зупинили на паспортному контролі. Сподобалось відео? Поставте вподобайку, а ще краще підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні. До зустрічі!